Речі, в мене чотири, вісім виданих літературних збірочок і чотири готові до видання, але коли це станеться, я не можу вам сказати. Донецький степ. Він схожий на рушник. Яскравий, чистий, з заходу до сходу розстелений, і червень ще не встиг спалити степ безжально. І природа красується під небом голубим, вплітаючи ромашки в трави коси. І п'янко озивається полин до бджіл, що облітають медоноси. Цей степ співає гарно, від душі, вбираючи у пісню різні звуки. Он жайворон, он дзвоники, хрущі. Ти тільки слухай, тільки серцем слухай, і доки сонця жар не спалить степ, і сивиною пил стежки не вкриє, хай степ цвіте. О, як же він цвіте! Так тільки той, хто душу має, вміє. Криниця зі святом!
Дякую.
Я подарувала книжку в бібліотеці, але вони всі залишилися у